Зима – чудова та весела пора року, яку з нетерпінням чекали ваші дітлахи. Але не слід нехтувати правилами поведінки на прогулянці взимку. Тож, шановні батьки, розкажіть своїм малюкам про ці правила. Будь уважним на слизькій доріжці. Не їж сніг і не смокчи бурульки, захворієш. Граючи в сніжки, не поцілюй в обличчя, це небезпечно. Катаючись на санчатах, сідай рівно, обличчям уперед, дивись, куди їдеш. Не стрибай в сніг з висоти. Не ходи по замерзлій річці. Це дуже небезпечно. Не розкатуй ковзанки у людних місцях. Не ходи під час танення снігу по калюжах. Не заходи глибоко у сніг. Виходячи з дому, одягайся тепло. Не забувай про шапку, шарф та рукавиці.